Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Мені на все байдуже, я буду наступати найближчі 60 днів. Про все це поговоримо просто зараз. Ірина Узлова, я, прямий ефір Ютуба 24-го, і з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
А Дональд Трамп каже, я думав, що Путін людина слова. Дуже смішно, звісно, це звучить. Якого там слова? Адже всі слова Путіна не варті і яйця виїденого. А розчарований він російським диктатором, обіцяє Україні як мінімум Петріот, а як максимум. Давайте послухаємо Трампа.
По суті, ми збираємося постачати їм зразки дуже складної військової техніки. Вони платитимуть нам за це 100%. І саме цього ми і хочемо. Я ще не домовився про кількість, але вони матимуть деякі, тому що їм потрібен захист. Але Європейський Союз платить за це. Ми нічого за це не платимо, але ми відправимо. Це буде бізнес для нас. І ми відправимо їм Петріот, які їм терміново потрібні.
А видання Axios повідомляє про те, що Трамп оголосить новий агресивний пакет допомоги, де можуть бути ракети, здатні досягти Москви. Як очікується, включатиме новий план постачання озброєння для України і наступальну зброю, зокрема, ракети великої дальності, здатні уразити цілі в глибокому тилу РФ. Принаймні про це повідомляють джерела Аксіоса. Одним із чинників, які переконали Трампа ухвалити рішення про нову зброю, стала ота телефонна розмова 3 липня, після якої риторика змінилася. Ми це з вами обговорювали неодноразово. Зокрема, Путін буцімто в тій розмові сказав, що протягом 60 днів, плюючи на всі мирні заохочення та зусилля Трампа і всього світу, він буде продовжувати наступальні дії, ба більше посилювати той наступ, який йде. І потім Трамп говорив з Макроном, пише Аксіос, і сказав, він хоче забрати всю територію України. І в наступні дні план поставок зброї перетворився з ідеї на щось більш конкретно. Трамп дуже злий на Путіна, його заява буде дуже агресивною, сказав Аксіос, сенатор республіканець Ліндсі Грем. Також Ліндсі Грем, ми знаємо, сказав, що буквально потоки зброї будуть йти до України. Ну що ж, чи будуть іти? Чим вибісив реально Путін Трампа і на що відтак розраховує після такого Кремль?
Ну так, давайте так. Слід все ж таки розрізняти конкретно Путін і все інше, інтереси всіх інших людей. І я вважаю, що поки Путін буде при владі, він буде воювати і буде так от бикувати по всіх напрямках, тому що це його питання особистого виживання. Оскільки він поставив все на війну з Україною, і зупинка навіть по лінії розмежування, те, що пропонують Сполучені Штати Америки, які вважають, що це прийнятний варіант, для Путіна це не тільки політична, а й фізична смерть. Ми повинні виходити з цього. А те, що він далі так бикує, це дуже добре.
Тому що це, ну, додатковий подразник для Трампа, який сам виглядає не дуже добре. Тому що він давав можливість росіянам вийти з війни зі збереженням обличчя, це правда, як і вберігали завжди цілісність Росії, стабільність Росії всі президенти Сполучених Штатів Америки, включно з Байденом та Обамою. Але проблема в тому, що, як я говорив і продовжую говорити, у них конфлікт інтересів пов'язаний з нафтою і газом. І далі багато чого ще ж відбулося. Україна продемонструвала силу і продемонструвала, що вона спроможна бути гарним активом, а не пасивом. Особливо після спецоперації, те, що зробили СБУшники, знищивши третину стратегічної авіації на території Росії. Ось це далі продовжуються удари по території Росії. Виробляється власна зброя. Ми повинні розуміти, якщо американці дадуть Україні наступальну зброю, яка буде здатна бити більше по території Російської Федерації, це означає, що українська програма на значно кращому стані, ніж думає багато хто в Україні за кордоном. Ракетна в першу чергу, тому що на Заході виключно така логіка. Якщо ти сам починаєш виробляти зброю, тобі починають сувати свою зброю, щоб ти був залежний від їхньої зброї, щоб вони знали, куди ти будеш бити, як ти будеш бити та багато чого іншого. Ось на що ми повинні, ось що ми чітко і ясно повинні розуміти. Тому подивимось на реакцію. І далі тут, ну, головне те, що ми з вами завжди обговорювали і продовжуємо обговорювати, що в принципі, Трампу він не готовий був давати зброю, готовий був продавати зброю. Далі він провів виховну бесіду з європейцями в його стилі, дуже неприємно, звичайно, для них. Вони пручалися, але, як в тому анекдоті, мишки плакали, їли, кололися, але продовжили лізти на кактус, тому що поряд стоїть людина з пістолетом, яка на цей кактус змушує лізти. Тобто європейці почали давати гроші. Те, що недаремно тут йдеться знову про країни НАТО, які готові це оплачувати. Ну, Трамп говорить, бачите, виборцям своїм, я обіцяв, що платити ми ні за що не будемо, будемо тільки заробляти. От ми і зробили. Далі там ми бачили, що є збільшення бюджету від конкретно Міністерства оборони на 500 мільйонів. Не виключено, що там що бюджети що з'явиться. Подивимось, який буде кінцевий бюджет, який ухвалений Сполученими Штатами Америки. Але головне є гроші. На що так не піднімає настрій Трампу, як гроші? Ну, звичайно, ми повинні розуміти, що це сукупність Сукупність обставин.
Так, сукупність обставин, бо на Трампа ще ж і, очевидно, внутрішній електорат також завжди діє, який не схвалює, м'яко кажучи, дії російського диктатора. Які ще сукупність факторів, пане Тарасе, впливає на Трампа і його рішення та кроки вже щодо Росії?
Ну, преса його пресує вже, наприклад, ця консервативна. От минулого тижня на першій шпальті Нью-Йорк Посту, це газета, яку точно читає Трамп, була опублікована фотокартка оцеї вбитої однорічної дитини в Херсонській області зі всіма епітетами, які тільки можна було тут сказати.
Так.
Це, звичайно, впливає теж на нього, тому що це фактично росіяни замазують його українською кров'ю в першу чергу, а він не хоче бути замазаний тут. І далі, дивіться, тут ще сукупність факторів працює. А оцей Ліндсі Грем, який просуває оцей законопроект про припинення постачання, ну, додаткових санкцій на Росію, він же не приховує, що йдеться про Китай, Індію та Бразилію, проти якої, до речі, вони нещодавно 50% мит запровадили. Тільки там Грем ще не говорить ще одне, хто буде плакати і кричати, що так не можна, це будуть ще європейці, тому що ж вони теж продовжують закуповувати російську нафту та газ. Ось, до речі, це теж погана новина, в першу чергу, для Орбана і Фіца. Особливо для Орбана, який більш за всіх говорив, що він найкращий друг Трампа. Ну, до виборів може бути, а після виборів далі вже починається життя зовсім інше. І тому сподіваюся, що це буде реалізовано, а далі все від нас залежить. Тобто є пряма кореляція. Чим більше ми виробляємо зброю, тим більше нам її дають. А по-іншому воно не працює.
Однозначно. Приїхав Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа з питань російсько-української війни, якраз таки до України. Його привітав Андрій Єрмак і представники українського дипломатичного корпусу. Єрмак написав: оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та США, багато тем для розмови. Росія не хоче припиняти вогонь, акцентував Єрмак, мир через силу. Це принцип президента США Дональда Трампа, і ми підтримуємо цей підхід. Ну і якщо Трамп ухилився напередодні від відповіді на питання щодо санкцій, то може якраз прихилити ще до санкційного тиску зможе цей візит Кіта Келлога. Він буде, нагадаю, в Україні тиждень. Тиждень – це немало. Що нам треба йому показати, підказати, розказати, щоб ще активнішою була позиція Білого дому, зокрема і щодо санкційного пресингу проти Кремля.
Абсолютно правильно Єрмак робить, тим більше вони ж давно там з Макфолом, по-моєму, працюють по санкційних списках, по тиску на Російську Федерацію. Правильно повинна бути тиск організований на Росію, але ворушитися більше повинні не тільки Сполучені Штати Америки, а й європейці. Те, що ми завжди з вами обговорювали. До речі, якісь рухи вони вже там починають робити. Принаймні, там вони вже проробляють юридичний механізм, який дозволяє їм затримувати, наприклад, суда в Данській протоці. Ну, там на перевірку, наприклад. Не знаю, як ми говорили, може там вони на екологію сильно впливають, як говорять британські вчені, чи інші речі. Можна на 14 днів затримати, можна на 30 днів затримати. Так пару разів затримуєш, і виглядає, що ніхто і купувати більше не буде цю нафту, тому що навіщо з такими затримками буде заходити нафту. Тобто санкційний тиск повинен бути з усіх боків, в першу чергу з європейцями. А Келлог дуже добре, ну, по-перше, людина військова. Він ще у В'єтнамі воював, і він розбирається в військових питаннях. Я думаю, там по військовому співробітництву багато чого буде обговорюватись якісь інші деталі щодо розширення співробітництва України та Сполучених Штатів Америки. Тобто ми повинні користуватися тим трендом, який настав, так, про те, що я говорив і завжди продовжую говорити, що якраз при Трампі Україні є більше шансів виграти цю війну та навіть отримати кордони 91-го року військово-політичним шляхом, в першу чергу. Тому що Україна вдалося, я думаю, переконати на цьому етапі Сполучених Штатів Америки, що ми є активом. В першу чергу завдяки своїй достатньо активній проактивній позиції, розумінням того, що ну, у Трампа іншого виходу не буде, як і підтримувати Європу, як і підтримувати Україну. Ну і змусили їх це робити демонстрацію сили в першу чергу.
Так, і знову повертаємося до того, що поки ми самі не будемо виробляти зброю, демонструвати силу, то і нам в таких обсягах навряд чи хтось даватиме, хоча бачимо, що поступ, звісно, є. А візит Кіта Келлога, а також очевидно, що рішення Дональда Трампа, на яке очікує Кремль, і якось він затихарився, продемонстрували кілька моментів. По-перше, ми не бачили таких прям масованих атак дронових. В ніч на неділю взагалі більш-менш люди поспали, але і це ще не все. То, значить, Кірюшка Дмитрієв дуже розпанікувався. Той, який ще буквально взимку і навесні, і був вхожий навіть в, ну, там, до Стіва Віткофа, не до Кіта Келлога, але в Сполучені Штати Америки він курсував, на цей період з нього там знімали санкції. І тут Кірюшка Дмитрієв щось, бачу, так рознервував. Це спецпредставник Путіна, який був і на переговорах присутній з американською стороною, зокрема також навесні. І тут він пише, нам треба конструктивний діалог англійською прям між Росією та Сполученими Штатами Америки завжди дозволить досягти більше, ніж мова деструктивна, а мова деструктивна мова тиску. Так? Тільки співпраця принесе реальний мир, стабільність і міжнародну безпеку, згадав про неї Дмитрієв. Бачите, згадав Байдена, його помилки, це, видно, теж хотів підіграти буцімто Трампу, що це має бути все виправлене, бо світ заслуговує кращого. Отак прям перекладаємо з мови оригіналу. А щось занервували, пане Тарасе, занервували. Який діалог? Пізно, хочеться сказати йому.
Ні, ну це дуже добре, що так бігає, значить, припікає. А те, що, до речі, Лавров поїхав оце в Північну Корею та в Китай, це теж показує, що вони починають думати і вони реакцію хочуть звірити. А що буде, як будуть реагувати Китай, Північна Корея та всі інші? Тому що, ну, явно пожорсткіше пішла риторика Сполучених Штатів Америки і конкретні дії. Те, що Дмитрієв там вискакує, це знову намагається там продати щось неіснуючі активи, які ще є у росіян. Знову, начебто, це такий добрий росіянин, умовно кажучи. Ну, стрьомно стало. Стрьомно стало. І це дуже добра ознака, тим більше, що знову-таки обстріли і тиск, ну, обстріли і результати обстрілів тиснуть на республіканську партію, це дуже добре. Ось далі ми бачимо інтенсивність обстрілів України, територія Росії зростає. Вже кожного дня там прилітає або по заводу, або по іншому, по інших об'єктах. І звичайно, що це в даному випадку це додає аргументів Україні в перемовному процесу з Сполученими Штатами Америки, з Келлогом в тому числі. Тому що показує демонстрацію того, що росіяни не збираються зупинятися, показує, що конкретно Путін є проблемою для перемовин. І це дуже добре. Чим більше буде таких, знаєте, камінців, тим більше буде завалювати їх, чому повинна активно допомагати Україна, тим більше буде аргументації України для того, щоб дотискати питання збільшення допомоги і давати зрозуміти, що перемога над Росією – це не щось ефемерне. І що перемога Росії – це, точніше, над Росією, це в інтересах, в тому числі Сполучених Штатів Америки буде.
Пане Тарасе, а от Кремль дійсно, вони усвідомлюють, що далекобійна зброя Штатів може їх бомбити. Вони і так взагалі запаніковані після павутинки, там зараз більше захищають свої аеродроми, там ціле будівництво почали якихось захисних споруд, нібито перевіряють в Москві фури і по всій Російській Федерації. Ми знаємо, що цей процес 2 місяці, в принципі, після спецоперації СБУ від 1 червня цього року павутина, які рознесли понад 30% авіації Путіна, не припиняється. Тобто, а вони, можливо, всередині країни якось будуть зміцнювати захист, насправді, готуватися до цього, чи ні? Чи Путін буде перти на фронті, як він думає, що в нього є на це зусилля, і ігнорувати це все, нібито нічого не відбувається?
Ну, я думаю, що він буде ігнорувати це, тому що він вважає це прийнятними, буде прийнятними втратами. Так, ну добре, ну бомбардуйте далі. У нього ж питання виживання його особистого. І тому я думаю, що він і далі буде так діяти, тому що, ну, у нього просто, як я вам сказав, виходу немає. Він поки він буде при владі, він буде так от діяти. А ось, ну, будуть будувати захисні споруди, ну, будуйте, ти ж все не захистиш. Добре, захистити ви всі аеродроми, всі заводи ви не закрити не зможете, всі компресорні станції, які перекачують нафту, не зможете. Нещодавно, от буквально на днях, був вибух в Ханти-Мансійському окрузі. Хто не знає, там видобувається дуже багато нафти та газу. Ось, і так далі. Ти ж все закрити не зможеш закрити. А люди працюють. Малюк продемонстрував, як це можливо робити, коли приїжджає фура і щось вилітає звідси. Ти що, всі фури зможеш проконтролювати? Ні, всі фури ти не зможеш проконтролювати в країні. Тим більше, враховуючи великий рівень корупції в Росії, це можна зробити, ну, достатньо просто. Тому все це працює таким чином, і це дуже добре в дійсності.
Майже 2000 людей разом із нами. Нагадаю, це прямий ефір Ютуба 24, також прямий ефір Ютуба пана Тараса Загороднього, політтехнолога. Переходьте за активним посиланням, якщо ви дивитесь нас на Ютубі 24-го, і підписуйтеся на Ютуб пана Тараса. Там у нас вже майже 2,5 тисячі підписників. Рухаємося далі до наступних цифр. Лайк свій поставте, будь ласка, цій бесіді, якщо вам не складно, на обох Ютубах. Ну і коментарі, питання, все це вітається.